Дитячі курточки O V S на десять-одинадцять років, сто сорок шість сантиметрів. Застібка на кнопочки, кишеньки. На дев'ять-десять років сто сорок сантиметрів. Рукавчики на резинці, кишеньки на блискавці. Спереді також на блискавці з капюшончиком, дуже легенькі. тринадцять-чотирнадцять років, сто шістдесят чотири сантиметри. Також кишеньки та застібка на блискавку, рукавчики на резинці. Капюшончик стягується. Моделька розмір одинадцять на одинадцять-дванадцять років, сто п'ятдесят два сантиметри. Капюшончик на два боки. Курточка з цікавим надписом всередині. Також чотирнадцять років плюс така моделька на сто сімдесят сантиметрів. Курточка на флісі, застібки також на блискавці, рукавчики, розмір сто п'ятдесят вісім сантиметрів, дванадцять-тринадцять років. Та така ж моделька на тринадцять-чотирнадцять років, сто шістдесят чотири сантиметри. Та курточка резинка знизу та на рукавчиках, бокова кишенька, зверху та знизу. Розмір дванадцять-тринадцять років, сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Є капюшончик.